Ви працюєте зі зварюванням і постійно стикаєтеся з небезпекою для очей? Ваше обладнання не забезпечує достатнього рівня захисту, і це може призвести до серйозних травм. Згодом кожен працівник зварювальних робіт відчуває вплив шкідливих чинників. Неякісні маски недостатньо захищають, а дискомфорт під час роботи може знизити концентрацію. Але є рішення – сучасна, надійна маска, яка поєднує безпеку, комфорт та технології майбутнього. Зустрічайте маску зварювальника Portwest BizWeld Plus P V шістдесят п'ять. Це інноваційна маска з автоматичним затемненням світлофільтра. Має регулювання чутливості та часу спрацьовування. Швидкість реакції миттєва. Ергономічне чотирихточкове оголов'я. Живлення від сонячних батарей. Можливість носіння з респіратором, вага всього чотириста вісімдесят грамів. Вона створена для вашого комфорту та безпеки в найскладніших умовах. Не ризикуйте своїм здоров'ям. Обирайте Portwest BizWeld Plus P V шістдесят п'ять і працюйте безпечно. Замовляйте вже зараз на нашому сайті.